Спортивний комплекс у Королівці лише рік як став до ладу. Однак тут вже відбуваються заходи всеукраїнського та міжнародного рівнів. А вихідними тут грали у футзал у рамках обласного чемпіонату. Місцева команда «Фурнітура» приймала гостей із обласного центру. Спостерігач арбітражу Любомир Маланюк зазначив, що у Королівці створили прекрасні умови для проведення змагань із футзалу.
Умови у вас дуже, дуже хороші, дуже прекрасні. У вас дуже надзвичайно хороший спортивний сучасний зал, вся інфраструктура, інфраструктура є, що потрібно для проведення даних змагань іменно з міні-футболу. Є роздягальня, я бачу, тепла вода в роздягальнях, прекрасний майданчик. Ну, все прекрасно. Е, що доцільність змагань, то змагання тільки відновлені.
А у спорткомплексі, що на вулиці Довбуша, в той самий час розпочалися ігри відкритого чемпіонату Коломийського району з міні-футболу. Голова районної асоціації футболу Тарас Яворський розповів, що на старт вийшло понад три десятки команд, а турнір триватиме до березня.
Сьогодні свято велике в футболі, тому що сьогодні Міжнародний день футболу. Я всіх футболістів, всіх вболівальників вітаю щиро. І ми сьогодні розпочинаємо чемпіонат району з футзалу. Е, приймає, у нас приймає участь тридцять чотири команди, це три ліги. І ми задоволені кількістю команд. Звичайно, трішки у нас Городенка, як завжди, другий рік підводить. Вони чомусь, ну, багато футболістів пороз'їжджалися, ми це розуміємо.
Не впливає на проведення змагань і відключення електроенергії. Керівник комунального підприємства «Спортивна громада» Роман Дячук зазначив, що обидва спортивні зали забезпечені потужними генераторами, тому взимку змагань буде доволі багато.
Ви є свідками тих наших негараздів. На сьогоднішній день розпочався, розпочалась гра, все було добре, але, на жаль, світло вимкнуто якось не зовсім зрозуміло за яким графіком, хоча так як ми розуміли, що ми належимо до такої черги, де світло буде вимкнено в сімнадцятій годині. Ну, гра була запланована на п'ятнадцять, ніби мало бути все добре. Зараз ми працюємо на генераторі, часткове освітлення залу, хоча зал не є затратний, ледовські лампи. Я не знаю, для чого нас виключати, того що ми не є такі енергозатратні, скажімо так.
Тож запеклий поєдинок завершився перемогою місцевої команди «Фурнітура» із рахунком три два. На жаль, наступного дня команда «Фурнітура» вже поступилася також гостям із Івано-Франківська. А вже цього тижня у спортивних залах відбудуться турніри «Ніч на Андрея» та юнацькі змагання до Дня Святого Миколая. Матчі районної першості гратимуть щосуботи і неділі. З Королівки Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».